Це недавні фото Кари Делевінь, які останні тижні бурхливо обговорює інтернет. Мені вони теж траплялися на очі, і я пішла іскати більше інфи, бо мені Кара подобалася своєю харизмою і веселощами. Але я не слідкувала за нею останні роки, і коли побачила ці фото, то стало якось ну тривожно і сумно за людину. І якщо ви теж відчули це і хотіли б дізнатись більше про цю ситуацію, давайте разом, але попереджаю, дуже обережно і з повагою зазирнемо у життя Кари. Я буду розповідати хронологію подій до сьогоднішнього дня, без якихось висновків, бо сама Кара і її представники не дають коментарі щодо її стану. Але спочатку давайте нагадаю, хто така Кара Делевінь. Вона народилась у Лондоні, зараз їй тридцять років. Її мати Пандора працювала персональним шопером у елітній мережі магазинів Selfridges і допомагала одягати королівських персон. А батько Чарльз – майновий магнат. Її прадід Хамар був головним секретарем Ірландії, а дідусь Джозелін був главою Державної комісії «Англійська спадщина» та видавцем журналу «Квін». Зараз це Харпер Базар. Бабуся була помічницею принцеси Маргарет, це молодша сестра Єлізавети Другої. Хрещена матір – акторка Джоан Колінз, яка має безліч нагород і номінацій за свою роботу у кіно. А хрещений батько Ніколас Колрідж. Він був президентом журнального видавництва Конде Наст, яке випускає більше вісімнадцяти журналів, таких як Bon Appetit, Vanity Fair, Vogue та інші. Це я веду до того, що Кара виросла у вищому класі. Її сім'я – це дуже крутий трамплін до світової відомості. Маючи такі зв'язки, усі двері для неї, мені здається, були відкриті, і вона цим вдало скористалась. До речі, в неї є дві старші сестри – Поппі, модель і акторка, і Хлоя, яка займається бізнесом і благодійністю. Якось Хлоя розповіла: батьки виховували нас дуже суворо, а ще вони постійно говорили, наскільки це важливо зберегти кохання і завжди бути поруч. Я рада, що в нас це вийшло. Мені категорично не хочеться, щоб щось у наших відносинах змінювалося. Я знаю, що можу повністю розраховувати на Поппі та Кару і сподіваюсь, що вони обидві мені повністю довіряють. Тато і мама навчили кожну з нас бути самостійним, сильним ядром у ланцюжку, щоб інші могли на нього спертися. Тож з нас вийшла згуртована команда. На жаль, цю згуртованість вони отримали через те, що в їхньої мами була наркотична залежність. І вона не могла виконувати ті фундаментальні функції мами, які потрібні дівчатам та й хлопчикам, то теж просто дитині, людині у дитинстві. Тож вони виховували одна одну, і тепер їх зв'язок дуже потужний і міцний. Щоб зрозуміти повну картину дитинства Кари, Треба знати, що її мама, Пандора Делевінь, їй зараз шістдесят три роки, почала вживати заборонені речовини ще з вісімнадцяти років. Я спробувала один раз і все. Це був наркотик для мене. Це дало мені все те, чого у мене не було, впевненість у собі, казала вона. Її батьки рятували і боролися за свою доньку, але Пандора поверталася до вживання. Їй поставили діагноз біполярний розлад. Коли в неї вже були Попі, Хлоя і Кара, вона іноді переїжджала з дому, щоб доньки не бачили маму в найгіршому стані. Батько Кари, Чарльз, дуже страждав через цю залежність коханої людини. Для Чарльза це пекло, але він каже, що любить мене і що він переживе погані часи, тому що хороші часи такі дивовижні та особливі, що варто чекати, згадувала Пандора у інтерв'ю. Отже, ми маємо нездорову атмосферу у сім'ї через нестабільну маму, через її залежність. І як це вплинуло на Кару? Моє життя було дуже напруженим, тому що було досить багато хаосу. Я не була впевнена, чи все в порядку з людьми, чи ні. Моє дитинство було дивним для нормальної дитини. Я відчувала себе ніби ізольованою від соціуму, і потім мені було складно адаптуватися. Мої сестри робили все, щоб перебувати поряд зі мною, проте я повинна була пройти через це самостійно, аби зрозуміти, хто я. У п'ятнадцять років мене вразила потужна хвиля депресії, тривоги та ненависті до себе. Почуття були настільки болючими, що я б вдарилась об дерево, щоб спробувати вибити їх. Підлітки були дуже жорстокими, називали мене фригідною та пласкогрудою. Я почувала себе самотньо і думала, що зі мною? Я завжди хотіла, щоб мене любили люди, тому я ніколи не гнівалася на них, а спрямовувала гнів на себе. І це лише деякі фрагменти маленькі з інтерв'ю різних Кари. І вам теж здається, що у той час, у той момент їй дуже була необхідна підтримка і любов мами. Але вона її не отримала. І дівчина почала переживати власну психологічну кризу. Їй поставили діагноз зараз, диспраксія. Це коли людина має труднощі при проведенні скоординованих дій та рухів, залучаючи прості жести або дії, що передбачають послідовність рухів. Кара кидає навчання у школі і йде у модельний бізнес. Я просто хотіла довести, що я не така мертва, якою себе вважала. Коли у вас проблеми з психічним здоров'ям, ви нічого не бачите. Це вас засліплює, розповіла вона. Після підписання контракту з модельним агентством Кара починає працювати без зупинки. Я працювала щодня приблизно дев'яносто вісім днів поспіль. Все відбувалося так швидко, і це було дивовижно, але це було занадто. Якщо не враховувати її дебют у десять років, коли вона з'явилась на обкладинці італійського Vogue в об'єктиві Брюса Вебера, дуже відомого американського фотографа і режисера, то перша її велика робота моделлю була у дві тисячі одинадцятому році на тижні моди у Лондоні, де вона представила колекцію Burberry на подіумі. І потім Кару було не зупинити. Вона заповнила собою майже всі подіуми і обкладинки. Працювала з такими брендами, як Dolce Gabbana, Moschino, Fendi, Chanel, Tom Ford, Zara, ейч енд ем, з дизайнерами одягу Джейсоном Ву та Оскар де ла Рента, знялась для багатьох журналів, дуже багатьох журналів, з'являлась на різних заходах у модній індустрії. Світ познайомився з нею і полюбив. Ще кажуть, що продажі пінцетів почали падати через те, що Кара має дуже густі виразні брови, і дівчатам це сподобалось, і вони це підхопили. У дві тисячі тринадцятому році Google повідомив про зниження кількості пошукових запросів вищипування брів порівняно з попереднім роком, тоді як запроси Кари Делевінь і її виразні брови зросли. Якось в неї запитали, в чому ж секрет? Ти їх просто не виривай, це дуже легко. Тримай їх дикими, вільними і пухнастими, відповіла Кара. І хоч її кар'єра летіла як ракета, тридцять дев'ять показів весна-літа у дві тисячі тринадцятому році, за що вона отримала нагороду модель року на церемонії British Fashion Awards. Але модельний бізнес – це не те, що вона любила. Це завжди було як робота. Це не є моєю пристрастю. Це більше схоже на роль, яку я грала, розповідала Кара. Від великого об'єму проєктів її психічний стан і здоров'я дуже погіршилось. І Кара вирішила перемкнути свою увагу на акторську кар'єру і трішки відійти від модельного бізнесу. Насправді, вона з дитинства мріяла стати акторкою і музикантом. У дванадцять років вона грала на барабанах у групі, а ще попросила батьків найняти агента, щоб потрапити у світ кіно. В одному з інтерв'ю вона розповідала: «Я хотіла бути зіркою Дісней, я хотіла бути Ханою Монтаною, а ще я хотіла бути схожою на Джей Ло». І здається, там були якісь м, дуже невдалі кастинги, і це її відштовхнуло від акторства на деякий час. А з музикою в Кари дуже тендітні стосунки. Вона має колекцію з десяти ексклюзивних гітар. Якщо комусь не подобається моя акторська гра, або моя робота моделлю, або те, як я виглядаю, це нормально. Але коли не подобається моя музика, це інше. У дві тисячі сімнадцятому році дівчина випустила пісню I Feel Everything, яка увійшла до фільму «Валеріан та місто тисячі планет». А ще вона співала дуетом з Фаррелом для міні-фільму «Шанель». Її дебют на екранах відбувся в фільмі Анна Кареніна у ролі княгині Сорокіної, де ще грали Кіра Найтлі і Джуд Лоу. Але першу нагороду Teen Choice Awards вона отримала за роль Марго в фільмі «Паперове місто». Друга нагорода Teen Choice Awards дісталась їй за роль відьми у фільмі «Загін самогубців» від студії ді сі. Вілл Сміт, Марго Роббі, Джаред Лето були її колегами на знімальному майданчику. До речі, після цього проекту почалася міцна дружба між Марго Роббі і Карою.
І про це я розповім, але трішки пізніше. Для неї великим проєктом була зйомка у фільмі Люка Бессона «Валеріан та місто тисячі планет». Цікаво, що Кара не була обрана на головну роль через великий кастинг. Люк Бессон напряму подзвонив її агенту і сказав, що знімає фільм, про який мріяв усе життя, і хоче, щоб Кара зіграла там. Я подумала, що він, може, помилився номером, але ні. Ми зустрілися за сніданком у Лос-Анджелесі. Я так хвилювалась. Для мене зустріч із Люком була мрією. Мені так подобаються його фільми, що просто сидіти і розмовляти з ним – це вже велика радість. Він розповідав мені про роль, описав мого персонажа, і я вже зрозуміла, що готова піти на все, щоб отримати її. А потім він влаштував мені невеликий тест, знаєте, із тієї серії, що бувають в акторській школі. Люк хотів дізнатися, чи можу я грати. Спочатку я мала показати тварин, яких він називав, а потім танцювати під музику в моїй голові так, щоб він міг вгадати жанр, згадує Кара. Дівчина любить працювати, любить пригоди і новий досвід. Вона навіть взяла участь у озвученні героя у грі джі ті ей п'ять. У мене є багато ідей, і в моєму мозку є постійний список справ, які мені потрібно завершити, розповіла вона.
Of those films, Titanic's always a, always a weeper. Um, also, I, I cried recently for Saving Mister Banks.
Так, перерва перед частиною про темне життя Кари. Якщо ви ще зі мною і вам подобається це відео, то, будь ласка, клацніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, бо це найкраща мотивація для мене продовжувати такий контент. Повернемося до життя Делевінь. Я ж вам ще не показала її будинок. По-перше, я була у захваті від шпалерів Гучі. Та й взагалі дизайн приміщень дуже приємно кольоровий. Хочеться розглядати деталі, пройти крізь тунель у формі вагіни. Сюди я приходжу подумати, приходжу творити. Я знаходжу натхнення у цьому тунелі, каже Кара. У кожній кімнаті є своя стилістика оформлення, є таємні двері, є ціла стінка з різними головними уборами. Зазвичай люди приходять до мене і беруть капелюхи. Ну, чи дають мені капелюхи. Є кімната з костюмами, є кімната для покеру, на подвір'ї батути, є звичайний басейн, а є басейн з кульками. Я думаю, якщо є можливість, кожен повинен мати такий басейн. Неважливо, скільки вам років. Цей будинок навчив мене, що стати дорослим неможливо. Треба зберегти в собі дитячу невинність, радість чи хоча б бажання повеселитися. Для боротьби зі стресом це надійний засіб. Плакати у сухому басейні неможливо. Я пробувала, коментує Кара. Якщо ви подивитесь це відео повністю, то побачите велику кількість барних стійок. Та дівчина і сама розповідала, що любить вечірки, бо вони утримують її від депресії. Я не знаю, як у вас, але у мене така асоціація, що вечірки в Голлівуді це, ну, дорівнює Заборонені речовини, алкоголь, ну щось таке нездорове, погане. Ну такі в мене асоціації, не знаю, як у вас. Одного разу Кару сфотографували, коли вона упустила маленький пакетик з білою речовиною біля свого будинку. Також були чутки, що Ембер Хьорд підсадила Кару на важкі речовини, коли вони начебто мали роман і разом влаштовували вечірки для Ілона Маска. Так, до речі, Кара відкрила, що вона пансексуалка. Це коли тобі подобаються люди з усього, усього, усього гендерного спектру, не тільки чоловіки і жінки. Не будемо сильно занурюватися в її особисте життя, скажу тільки, що вона зустрічалась з художником Тайроном Вудом, сином гітариста Rolling Stone, була помічена з Гаррі Стайлзом, принцем Гаррі, актрисою Мішель Родрігес, співачкою Енні Кларк, акторкою Ешлі Бенсон і Дакотою Джонсон. Її друзі кажуть, що Кара може вдихнути енергію в приміщення з найбільш нудними людьми так, що люди почнуть питати, хто ця дівчина. Вона має міцну дружбу з Ріаною і Тейлор Свіфт. Вони, до речі, піклувалися про Кару, коли та потрапляла у скрутні ситуації. Але за останній рік таких скрутних ситуацій у житті Кари було все більше і більше, на жаль. У листопаді дві тисячі двадцять першого року вона впала зі сцени на хеллоуінській вечірці Лії Максвіні, бо випила багато алкоголю. От знаєте, ну випила і випила, усі ми люди, усі ми були на вечірках, і кожен відпочиває так, як йому комфортно, як він любить. Кожен хай живе так, як хоче, якщо це ніяк не заважає іншій людині. І якщо б це була одна новина про передоз текілою на вечірці, можна було б взагалі не звертати на це увагу. Але у березні цього року її знову помітили на вечірці у стані алкогольного сп'яніння. Потім фанати помітили, що вона була під впливом якихось речовин на червоній доріжці Met Gala і на церемонії вручення музичних нагород Billboard Music Awards. Кара теж поводила себе дивно. Спочатку на червоній доріжці, коли допомагала Меган зі Стеліан зробити фото, а потім у залі, коли та отримала нагороду. А ще на шоу Джиммі Феллона, коли в неї тремтіли руки. Далі був фестиваль Burning Man, і інсайдери розповідали, що Кара жила з групою людей, які вживають багато заборонених речовин вночі, а вдень сплять. Вона майже нічого не їла і не приймала душ. І після того, як вона поїхала з цього фестивалю, з'явилося фото з її машини, де вона курить, приймає якісь краплі і виглядає дуже втомленою. А через деякий час з'являється це саме відео з каліфорнійського аеропорту. Кажуть, що вона з командою запізнилась на свій рейс на дві години, пробувши в літаку сорок хвилин, це, до речі, приватний літак Jay-Z, вони не взлетіли, а вийшли і повернулись до виходу. Там Кара вела нервову розмову по телефону, телефон випадав в неї з рук, вона була боса з розпатленим волоссям. Ну і ми з вами розуміємо, що з людиною коли вона має такий вигляд і так себе поводить. Через деякий час їй повернули багаж, вона сіла у позашляховик, викинула ноги в вікно і поїхала геть. Після цих фото фанати були у шоці. Світ бачив таку Брітні Спірс, потім Ліндсі Лохан і тепер Кара. Папараці почали уважно слідкувати за дівчиною. І помітили, як після цієї новини з її будинку виходила Марго Роббі. Я вам казала, що ми згадаємо ще про неї і їх дружбу. Вони почали тісно спілкуватися після роботи над фільмом «Загін самогубців». І от зараз, у складний момент, Марго, здається, прийшла на допомогу до Кари. Ніхто не знає, що там відбувалося, але пізніше Кара з'явилась в Парижі на тижні моди, де представила колекцію Cara Loves Karl з брендом Карла Лагерфельда. І виглядала вона, ну, наче нічого й не було. Звичайна Кара, доглянута, вишукана, у гарній формі. Хоча фанати трішки заспокоїлись і привітали зірку з поверненням, інсайдери кажуть, що зараз ніхто в Парижі не хоче працювати з нею. Якось так. Публіцисти Делевінь відмовляються коментувати останні події її життя. Їх захейтять, якщо вони щось прокоментують. І хейтять, коли вони мовчать. Бо якщо вони скажуть, що з нею все гаразд, а наступного дня їй стане гірше, ох, краще мовчати, розповідає колишній лондонський публіцист. Після Парижу Кару помітили у компанії Марго Роббі в Аргентині. Там щось знов якась негарна ситуація вийшла. Папараці був занадто нав'язливий, здається. Він не давав спокійно Карі і Марго поїхати в таксі. І там щось якась потасовка була, після чого не зрозуміло як, чи то його штовхнули, чи то він сам впав і зламав руку, відправився в госпіталь. Через це Кару і Марго викликали до поліцейського відділку, їх друзів затримали і зараз йдуть з'ясування обставин. На сьогодні це вся хронологія подій з Карою. Якщо я щось забула, то пишіть, що... Якщо я щось забула, пишіть це у коментарі. Але мені здається, суть ясна, їй потрібна допомога. Реально, серйозна. І зараз ми не знаємо, надається вона чи ні, але я сподіваюся, що близькі люди, вони роблять все, щоб їй стало легше, стало краще, щоб вона була здорова. Бо у недавньому інтерв'ю вона дуже мило розповіла про свою мрію. Ей, я хочу мати дітей, але поки що я купую дитячий одяг для своєї майбутньої дитини, якої не існує. Дитяче взуття мене справді захоплює. Воно розбиває моє серце. Днями я ходила по магазинах і купила такі крихітні Air Jordan. Вони фіолетові і мають малюнок з левом. І знаєте, я б дуже хотіла розповідати вам новини про щасливе сімейне життя Кари, про її малих, з якими вона буде там на тих батутах скакати, у тих басейнах купатися, сухих, мокрих, в усіх басейнах. І сподіваюсь, такий випуск теж буде. А щоб ви його не пропустили, то підпишіться на мій кана... канал. <laughs> Господі. А.
А щоб ви його не пропустили, підпіш... Підпиши, підпи, підписуйтесь. Ну да, підписуйтесь. Підписуйтесь. А щоб ви його не пропустили, підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд. Слава Україні!